Я, напевно, почну все-таки з проблеми, тої, яка виникла на сьогоднішній день, точніше, вона виникла не сьогодні і тягнеться вже на протязі фактично року, <clears throat> але почну все-таки з цієї проблеми. У мене на руках є певні документи. Перший документ, який адресований від Кабінету міністрів на Міністерство охорони здоров'я Аніщенку, міністру Аніщенку, на Академію наук Сердюку і голові Київської міської адміністрації, в якому викладено: прошу розглянути питання щодо розміщення структурного підрозділу Державної установи Інститут епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського, який розташований на території Києво-Печерської лаври, так, у буді... розташувати подібний інститут у будівлі клінічної лікарні нафтопереробної промисловості України по вулиці Амосова, вісім. <clears throat> Значить, у відповідь на це прохання розглянути можливість Міністерство охорони здоров'я <clears throat> на Кабінет міністрів надіслало лист, аргументуючи тим, що адміністративний апарат центру ВІЛ-СНІДу знаходиться за однією адресою, вірусологічна лабораторія за іншою і референс-лабораторія за третьою адресою. І е, аргументується тим, що на дві тисячі одинадцятий рік заплановано реконструкцію ряду будівель, які орендують центр ВІЛ-СНІДу, і вони там не можуть знаходитись. І ситуація обтяжується тим, що <clears throat> додаткове навантаження Укрцентр СНІДу виникає з тим, що реалізацію пов'язаним із реалізацією у якості одного із основних реципієнтів гранту десятого раунду Глобального фонду боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією, який очікується з першого січня дві тисячі дванадцятого року і розрахований на п'ять років. Значить, ну, там ще багато що говориться аргументів на користь того, що потрібно перемістити центр із всіх указаних адрес за однією адресою на вулиці Микола Амосова, вісім. З Кабінету міністрів за попередніми адресантами, тобто на Аніщенка, Сердюка і Попова, надсилається лист. Прошу розглянути порушене питання, визначитись та про результати поінформувати Кабінет міністрів. Значить, після цього листа з'являється наказ Міністерства охорони здоров'я, точніше, у мене на руках проект наказу, тому що за деякими уточненими даними проект наказу переробляється. В якому напрямку тут невідомо, але суть наказу дуже багато що розписано, я буду коротко, по пунктам. <clears throat> Перше. Припинити діяльність клінічної лікарні нафтопереробної промисловості України так, шляхом її реорганізації злиття з Українським центром профілактики і боротьби зі СНІДом. <clears throat> Далі. Припинити діяльність Українського центру профілактики і боротьби зі СНІДом, так далі, шляхом його реорганізації, злиття з клінічної лікарні нафтопереробної промисловості. Так. Центр, який утворюється на, за нашою, на базі нашої лікарні, точніше, будівлі нашій, нашій лікарні, він стає правонаступником майна і правових зобов'язань. Тобто все майно залишається в лікарні. По цьому, по цьому, по, по, з приводу майна це буде окрема ремарка з моєї сторони. Далі. В цьому проєкті наказу звучить слідуюче. Працівники центру ВІЛ-СНІДу у триденний строк після <clears throat> підписання наказу в письмовому порядку повідомляється, що вони можуть бути вивільнені. І їхні дані передаються в департамент зайнятості, коротше, на біржу праці. Такий самий термін на протязі трьох днів всі працівники лікарні нафтопереробної промисловості в письмовому порядку повідомляється, що вони можуть бути вивільнені. І всі дані передаються в департамент зайнятості. Далі, це ще не останній документ. Накази, значить, е, після подібних е, всіх є в мене на руках ще один документ. Е, Київська міська санітарно-епідеміологічна станція провела перевірку. Можливо розташувати в будівлі нашої лікарні подібний центр, якому планується присвоїти зразу після створення, присвоїти статус національного. Все гарно. Але санстанція дала висновок, перелік всіх пунктів я не буду, основний. Враховуючи вимоги санітарні і так далі, і так далі, <clears throat> розміри земельної ділянки, існуючий розмір, да, не представляється можливим розміщення центру та забезпечення ізоляції функціональних зон, окремих в'їздів і так далі, і так далі. Неможливо розмістити ні пральню, ні харчоблок, ні морг, ні дезінфекційне відділення. Територія не дозволяє. Ні в лікарні, ні біля неї це розмістити неможливо. Незважаючи на ці всі пункти, <clears throat> продовжуються <clears throat> проекти ліквідації лікарні, незважаючи на те, що там неможливо розміщення, все-таки <clears throat> зі сторони Міністерства охорони здоров'я продовжується тактика ліквідації нашої лікарні.